У мережі з'явилося відео запуску французької коригованої авіаційної бомби Е З М двісті п'ятдесят з українського винищувача. Про це інформує Мілітарний. На опублікованому відео можна помітити український винищувач, який під час польоту скидає бомбу з лівого пускового пристрою. Також при детальному огляді можна помітити наявність схожого боєприпасу, встановленого під праву консоль крила. Нагадаємо, що перше підтверджене застосування авіаційних бомб цього типу з'явилося п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді опублікували відео, на якому показали авіаційну кориговану бомбу Е З М двісті п'ятдесят з наступним написом: «За дітей Одеси, з ненавистю, без поваги». Також повідомляємо, що українські сили оборони знищили пускову установку російського зенітно-ракетного комплексу Бук М два. Фото ураженої машини опублікували у телеграм-каналі «Досьє шпіона». Повідомляється, що знищена самохідна вогнева установка комплексу Бук М два належала одному з підрозділів п'ятдесят восьмої загальновійськової армії країни-агресорки.